Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал RollerCoinUA. Сьогодні ми з вами знову говоримо про Play to Earn проєкт, який дає змогу заробити криптовалюту. Заварюємо собі щось прохолодне, в мене це кавуся, і поїхали! Вчора розпочались одразу три події, хоча ні, навіть більше. Значить, у нас почався пазл, у нас почався спалювання, нам замінили кімнату, крафт і ще футбольний розпродаж. Тобто це прям нічого собі. І я навмисно не записувала вчора відео, тому що, по-перше, великі зміни, вони несуть за собою великі навантаження на систему, і воно все глючить. І ми б дуже довго з вами все записували. А тим паче я хотіла більш детально все роздивитись, щоб сьогодні вже вам показувати саме те, що треба. Тож, давайте починати з самого початку. Всі наші події... До речі, про кімнату я зніму окреме відео. Ми сьогодні будемо на неї дивитись, як вона виглядає і таке інше, але більш детально ми будемо в окремому відео, я це винесу, тому що я розумію, що такі зміни треба прям робити окремим відео. Так, наші всі події в цій вкладці Events, це у нас Season Pass, який триває, Burning Event і Puzzle Event. Ну, давайте почнемо з події спалювання. Тривати вона буде в нас ще 7 днів. Принцип той самий, у нас з вами є комірки для спалювання, ось вони. Їх у нас 6. 6 для майнерів і 6 для поличок. Єдине, що я не знаю, напевно, не можна одночасно запускати і те, і те спалювання. Я ніколи не спалювала полички, я завжди спалюю лише майнери. У нас є 6 комірок, в які ми завантажуємо свої майнери, попередньо, які ми зняли з поличок. Ми їх сюди перетаскуємо і бачимо загальну кількість ось цих діамантів, які можемо отримати. Якщо нас все влаштовує, ми запускаємо спалювання. Тривати воно буде в безкоштовному режимі 6 годин. Також у нас є змога прискорити, потім тут з'являється сума rlt. Так, я вже провела перше спалювання вчора, спалила оті чорні майнери і сірі, і загалом в мене зібралось 6 тисяч. Так, тепер у нас з вами є шкала, яку ми отримаємо за кожне спалювання, ось ці м'ячики, чи що це? І можемо отримати ось ці майнери. Також у нас є Burning Shop.
де ми можемо вже витрачати ось ці наші зароблені діаманти. Значить, у нас є три майнери на вибір, які ми можемо просто придбати. І також у нас є з вами два бокси, 4000 і 650. Ну, я округляю, той один. Так, перший бокс – це rlt, який ми можемо отримати. Тобто, якщо для вас більш важливі rlt, будь ласка, як варіант, ну, досить непогано. І другий бокс – це в нас 4 майнери. Зараз отут з'являються майнери, як вони виглядають, і також ви можете отримати один з цих чотирьох. Як мені показує мій досвід, то найчастіше я отримувала ось цей білий, і декілька разів в мене були сині. Мені здається, що я жодного разу не витягла жовтий, це прям точно. І ось, можливо, за весь час був один лише. Тому в цю подію спалювання я для себе вирішила, що я однозначно заберу ось цей майнер, і я буду збирати на ось цей. Вийде чи не вийде, подивимось через 7 днів, але я планую його отримати. І пазл. Значить, ми з ним більш знайомі детально, тому що він нещодавно у нас був. Тривати він буде у нас 4 дні, ну 3 дні. Так, і принцип який? В нас є шкала вгорі, ми отримуємо м'ячики за кожне виконане завдання і маємо змогу забрати майнери. Ось я б хотіла забрати ось цей. І за кожне завдання виконане ми з вами відкриваємо одну з цих комірок і також отримуємо якусь нагороду. До речі, це дуже прикольно, тому що ми можемо тут отримати якийсь майнер, який нам не подобається по якійсь причині, і одразу його скинути в спалювання. Так, я вже вчора відкрила завдання зіграти 50 ігор. Сьогодні ми з вами відкриємо ось це завдання, відкрити 5 лакі кейсів і заберемо батарейку. Жартую. Ну, не хотілося б забрати батарейку, але щось мені здається, що вона буде. І потім ми з вами ще запустимо процес спалювання. Також я вам про це розкажу. Так, у нас триває розпродаж, він буде тривати 3 дні, і у нас з вами на розпродажі ось ці 3 майнери. Єдине, що сума їх сплати в TRX. Якщо у вас є невеличке накопичення, і оскільки ми пам'ятаємо, що сума виводу TRX у нас зараз дуже велика, то придбати, до прикладу, цей або цей майнер – непогана ідея. 3,3 бонусних відсотка – це досить потужно. Ну, хтось вже її придбав. Так. І у нас є з вами ще крафт-офер. На крафт-офері у нас також є майнер для великого розпродажу. І, як і минулого разу, у нас є три варіанти, як ми можемо його скрафтити. У мене були тут рецепт, якщо ви поглянете у себе, тут рецепт 100 ось цих вентиляторів і 2 майнери красні, прокачані другого рівня. Вони в мене якраз були, Я просто натиснула крафт, і в мене крафтиться цей майнер ще 2 дні. Прискорювати я його однозначно не буду, я нікуди не поспішаю, він його скрафтить і буде окей. Так, також у нас є тут два варіанти, це ось цей майнер. До речі, цей майнер зараз у нас є і на розпродажі, і на пазлі, і, здається, на спалюванні також його можна отримати. І тут у нас просто 40 деталей і 20 догі, і ми можемо отримати ось цей майнер. Також минулого разу я вам не показала, але тут ще є варіанти, ще є 4 майнера на крафт. Якщо вам такий треба, то ось різні 4 рецепти, як можна його отримати. Так, і давайте тепер відкриємо 5 боксів. По-перше, я виконую деякі завдання з Daily Weekly і Event Pass, і пройдемо з вами одне завдання з пазлу. Відкривати я буду всі бокси за 3 rlt, тому що якщо втрачати, то вже не так сильно багато. Так, з вами мені пощастило, і по факту я відкрила 5 боксів і виграла. Але це буває дуже рідко, тому я хочу вас ще раз застерегти, якщо ви не готові на втрату rlt, не відкривайте бокси, тому що 99 випадків із 100 – це витрачені кошти. Так, тож давайте відкриємо завдання. Я знову отримала тимчасову потужність, вчора було так само. Так, окей. Так, і тепер ми з вами маємо запустити спалювання. Вчора, тепер ми подивимось на кімнату. Вчора у нас було оновлення. Тепер наші кімнати виглядають таким чином, коли ви натискаєте кнопку Edit, ви бачите кімнату, всі полички і на них стоять майнери. Вчора я натиснула оцю кнопку Автосет, і всі мої майнери перемішались, стали в такому порядку. І, <clears throat> до речі, я отримала одразу плюс 3 пітахеш. За логікою, остання кімната, вона найслабша. Ось ці два майнери я вже отримала з першого спалювання, тому вони також йдуть у мене в спалювання. Натискаємо. В цій стороні ми обираємо майнер, який нам треба, і або скидаємо його, або пересуваємо, якщо ми хочемо. Так, в мене це ось цей, і я його скидаю. Є. Так, цей у мене, та також скину, 51 пітахеш. Так, це 2 вже. Також ми можемо полички перемикати ось цією кнопочкою.
Так, і пересуватись по кімнатах вже. Так, ну давайте я скину ось ці два чорних. Чи три, навіть три у мене є. Це ось цей. Вони нічого не дадуть, але вони мені і коли стоять на поличці, нічого не дають, тому я хочу їх спалити. Часу на спалювання в мене ще вдосталь, і я думаю, що я встигну назбирати. Так, і ось цей. Теж 36 тисяч, 0%, ні про що. Так, закриваємо. Закриваємо. Всі мої майнери тепер лежать в item panel, для того, щоб їх можна було спалити. І при тому, ну, ще бачите, як воно дуже повільно працює. При тому тепер нема нагромадження на кімнаті, і ось тут внизу я не бачу тих майнерів, які я скинула. Проте я знаю точно, що вони там є. От бачите, ось тут немає ніякої інформації, що в мене там є 4 чи 6 майнерів. Так, ідемо в спалювання. І ось тепер мої майнери. У кожного майнера вгорі написано, скільки він мені дасть за спалювання цього майнера. Формула десь отут розташована, але, як мені показує практика, я ніколи не займалася цим розрахунком. Я просто чітко знаю, скільки мені ще треба назбирати, обираю майнер, який мені не подобається, і спалюю його. Для того, щоб перетягти майнери туди, ми просто натискаємо на них в цій стороні. Все, мене влаштовує, я загалом отримаю 5400, цього мені вистачить, щоб купити майнер з футболістом. Я натискаю старт. І ось за 3 rlt я можу прискорити, проте не хочу. Я нікуди не поспішаю, і в мене є час, і нехай спалюється. Отже, події тривають. Ви можете посидіти, подумати і раціонально розповсюджити свої ресурси для того, щоб отримати більшу кількість профіту. Зараз у мене вже в кімнаті 256 пітахеш, при тому, що там десь 20 пітахеш – це тимчасова потужність, і навіть 5 пітахеш – це ті, що я отримала з пазлу вчора і сьогодні. Зміни тривають, і як ви зараз бачите, що зміни даються досить важко, і це нормально, тому що якщо проєкт не буде розвиватись, не буде вносити зміни, він просто закриється через деякий час, тому що навіть технології, девайси, на яких ви працюєте, вони розвиваються майже щодня. І, звісно, якщо для вас досить критично, що на стадії оновлення відбуваються такі затримки, ви завжди можете закрити проєкт і знайти щось для себе цікавіше. Тож, я сподіваюся, для вас було інформативно і корисно. Поставте лайк, підпишіться на мій канал і, як завжди, обіймаю вас і бажаю всім нам перемоги.